Всім привіт! Зараз я знаходжусь у своєму королівстві і від сьогодні буду нарощувати трутня. Так як у мене пасіка матковивідна, і мені потрібен на моїй пасіці, щоб був хороший, зрілий трутень. Щороку я плюс-мінус у кінці березня вже ставлю трутневу вощину, щоб батьківські сім'ї виховували трутня. 30, 30, 40 батьківських сімей у мене на точку. І нарощую таким способом. Ставлю, наприклад, у 10 вуликів трутневі рамки. І через тиждень ставлю у других 10 і так щотижня. Не всі зараз, а щотижня. І відповідно я так буду і прививатись. Прививаюсь там що 6 днів, ну зразу що 3 дні, а потім що 6 днів. І матки поступово виходять. Так само поступово буде виходити і трутень. Ну, у мене такий розпорядок. Щоб ви розуміли. Зараз покажу, які я використовую рамки, ну і як я буду вже ставити в батьківські сім'ї. Ну, сьогодні гарна погода, лід хороший. Так що йдемо потрошки будемо працювати. Так, пасіка гуде. Ну, сьогодні погода суперова. Ну і передає подальший тиждень, буде погода хороша. Так що піднесу трошки метка, пилку. Зараз дуже добре проліски віддають нектар. Так що бджілка має на чому працювати.
Так, і використовую я от такі рамки. Зверху у нас тут комірка трутнева, знизу комірка звичайна бджолина. Так що, як я її заготовляю зверху, ставлю таку маленьку полоску, або де на котрих рамках навіть не ставлю, а решту цю комірку відбудовує бджола свого воску. Ну, це я вже показував, але підписчиків збільшується, так що покажу ще один раз. Тут натуральний віск. Чому зверху? Тому що якщо ми дамо знизу, як не як весна, ще бувають у нас холода, квітень місяць, нічна температура паде, знизу трутня так не будуть обігрівати. І знизу трутень він не бажаний. Зверху трутень буде набагато кращої якості. Краще будуть вони його обігрівати і годувати. Так що якщо робимо таку рамку, робимо тільки зверху, знизу не робимо. І ще який буде момент тут у нас. Чому не даємо цілу рамку, ну, цілу трутневу рамку? Тому що це буде забагато. Трутня буде багато, але відповідно якісно його не буде. Навесні даємо половину рамки. Ну от уже липень місяць, ну червень, липень, питань нема, можна давати вже цілу рамку. Зараз збільшуємо трутня не рамками, типа цілу рамку, а збільшуємо батьківськими сім'ями. Наприклад, робимо 5 рамок цілих, даємо 5 сімей. То відповідно нам треба дати по пів рамки і робимо батьківських сімей вже 10. От така в мене система. Так що я використовую іменно так. Я працюю іменно так. І вощину також не даємо. Як не як, в вощину входять всякі домішки. Також це вже розповідав. Замічу це ще раз. У вощину входять всякі домішки. Ну, в тому числі парафін, стеарин. І він впливає на якість трутня. Але щоб бути 100% впевненим, даємо бджолам, щоб вони витягли свого воску. Ці рамки я заготовив у 2023 році. Я заготовляю такі рамки. Це мені заготовляють батьківські сім'ї-виховательки. Там, де виводжу матки, я ставлю оці рамки. Вони мені витягують. Відповідно, там немає матки, бо матка в другому секторі. І тут ніхто не сіє. Відтягнули мені цю рамку. І я рамку забираю.
Ну і ставлю вже на зберігання. І так як у 23-му році заготовив, у 24-му році я ці рамки вже ставлю. Щороку такі рамки заготовляємо, щоб вони були свіжі. Вона повторно на другий рік не йде. Щороку потрібно заготовляти трутневі рамки. Я таких заготовляю 40 штук. 40-50 штук. Ще на облітник там заготовляємо. Від 40 до 50 штук я таких рамок заготовляю. Так що такі важливі моменти. Навесні тільки пів рамки, трутень зверху, знизу. Це не обговорюється, воно не має бути знизу. Трутень зверху і свого воску. Трутневу комірку бджола повинна відтягнути свого воску. Ніяка вощина. То, що вам показують там, ну, другі блогери на Ютубі, що це не має значення, це має значення. І робіть так, щоб було добре, бо недобре саме робиться. А робимо так, щоб було добре. Недобре зробиться. І виведемо трутня, трутня багато, а його неякісного теж нам не потрібно. Ну все, зараз покажу, як я ставлю. Ну. Так, і зараз я покажу, як я ставлю трутневу рамку. Ставимо у середину гнізда. Хоча так робити не можна навесні. Ну, як ми розширяємо сім'ю, у нас є гніздо, наприклад, 4-5 рамок. І ставимо справа сушнину гнізда, потім пішли медові рамки, і так само зліва сушнину і пішли медові рамки. Ну, так би і по правилах ми мали класти і цю трутневу рамку. Ну, але нам треба трутня якісного, і щоб матка швидко засіяла, ми її будемо ставити отак, у середину гнізда. Ну, це у нас батьківська сім'я, ми її для того готували і тому так робимо, тому що нам потрібно якісного трутня. А ця сім'я потужна на даний час. Та сім'я з того рамочкою справиться, вони обігріють гніздо з цього боку, то, що я роздвоїв. Але матка у нас скоро засіє цю рамку. Вони схотять з'єднати, заженуть матку на цю рамку, а тут сушнина трутнева, і матка засіє у нас відповідно на цю рамку. Ну, отак я ставлю. Ну, ці вже поставили. Тут якраз група 10 батьківських сімей стоїть. Ці поставили. Ну і через 7 днів, ну 5-7 днів буду ставити вже в цю групу, а потім ця група буде ставити. Ну, от такий розпорядок у нас тут іде. Ну і також ще не забуваємо про утеплення. Так як ще ночі будуть холодні, обов'язково потрібно сім'ї добре утеплити. Ну, я показував вже, покажу ще раз, я утепляю от такими утеплювачами. Бачимо, він плотно приходить до боків стінки, так що сім'я утеплена дуже добре. І також ще стоїть тепла заставна. Так, і зверху я ставлю плівку на сім'ю. У дашку пінопласт, дашок утеплений. Отак. І все. Так що працюємо далі.